Один із переможців європейського гранту – музей «Територія терору». В установі мають отримати від Є С двадцять тисяч євро. За ці кошти планують оцифрувати дві тисячі музейних експонатів, а це десять відсотків від усієї колекції, адже екземплярів музею майже двадцять тисяч.
Тепер можна буде зайти на наш сайт і подивитись на е, матеріали е, репресованих українців, політв'язнів, тощо їхні листи, листівки УПА, альманах УПА, різноманітні брошури, фотографії політв'язнів, до речі, як вони святкували Різдво чи Пасху на засланні, бо це також є таким проявом пасивного супротиву, коли людина, попри все, попри всю цю важелі радянської системи, зберігає власні традиції українські.
За грантові кошти для музею також планують придбати декілька ноутбуків, накопичувачі інформації та новий сканер. Наразі ж доводиться сканувати документи з допомогою старого.
Який мені потрібен лист, дістаю, розгортаю, сканую конверт, щоб знати адресату, ну і тоді налаштовую, кладу відповідно на стіл, налаштовую техніку і одним порухом руки.
Здебільшого музеї оцифровують експонати, яким понад сімдесят, а то і дев'яносто років. Щоправда, є й відносно нові. До прикладу, лист шістнадцятирічного юнака із російського міста Ноябрьськ Тюменської області. Документ датований тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим. Андрій – нащадок українців, які були засуджені за діяльність в повстанській армії. У той час хлопець намагався повернутися в Україну.
Цікаво, тут є привітання, слава Україні, героям слава, тризуб, прапор. Пише, що я маю шістнадцять років, навчаюсь в одинадцятому класі середньої школи. Мій батько є москаль, мати зрусифікована Україна. Всі в школі є шовіністи. Проте я на сто відсотків вважаю себе українцем. Сам вивчив українську мову. А по закінченню одинадцятої класи е, жадаю стурбувати, е, студіювати на університеті, бажано у Львові.
Окрім музею «Територія терору», гранти по двадцять тисяч євро також отримали музей архітектури та побуту і комунальне підприємство «Львівське радіо».
Що стосується музею народної архітектури і побуту, то в них оцифрування стосуватиметься більше фольклорної нашої спадщини. Що стосується Львівського радіо, то це звукова спадщина, їхні звукові архіви.
Перші оцифровані документи, зокрема на сайті музею «Територія терору», відвідувачі зможуть побачити вже на початку літа. Світлана Рончак, Vitalii Kovela, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».